Голуби. Голуби бувають розміром від горобця до курки. Оперення жорстке, тверде, щільно прилягає до тіла. Забарвлення сірого, чорного, рудого або білого кольору, що на світлі переливається синім чи зеленими кольорами. Голова малого розміру, з вигнутим дзьобом. Очі малі. Розмах крил досягає не більше, ніж 45 см. Голубів легко приручати, їх нескладно утримувати, тому вони давно вже стали свійськими птахами. За тисячоліття людина вивела найрізноманітніші породи голубів для різноманітних потреб та смаків. У наш час у деяких країнах розводять голубів на м'ясо, для чого вивели м'ясні породи. З давніх часів люди розводять і декоративних голубів, яких тут тільки немає порід. Ошатні у комірцях із пір'я якобінці, поважні з роздутим волом дутиші, ніби завиті, кучеряві, граціозні красені павичеві, мініатюрні, прикрашені маніжками чайки, чубаті й кудлаті з пістрявим забарвленням, як східний халат, бухарські. Кожен має своє забарвлення, свою поставу, голос, манеру туркотіти. Голуб – один з найдавніших символів людства, який виступає у різних значеннях залежно від історичних подій. В азіатських народів голуб був символом кохання та шлюбу. Голуб зображений на гербах Республіки Кіпр, Гвінейської республіки, Королівства Тонга та Республіки Фіджі. Надзвичайна прив'язаність голубів до місця гніздування ще здавна наштовхнула людей на думку використовувати їх для передачі пошти. Під час військових дій Другої світової війни, незважаючи на розвиток технічних засобів зв'язку, голубів успішно використовували для передачі донесень, так званих голубограм. Строгі форми, що відповідають високим вимогам аеродинаміки, однотонне скромне забарвлення, мускулисте тіло – основні ознаки голуба-поштара. Сучасні породи поштових голубів розвивають швидкість до 140 км за годину, а відстань, яку вони долають, перевищує 3000 кілометрів.
Голуби служать ученим моделлю для вивчення здатності птахів орієнтуватися. В Англії поставлено пам'ятник голубу, який у 1942 році доставив на базу записку про координати в океані підводного човна, що був виведений з ладу фашистським літаком. Голуб пролетів сотні кілометрів над водою. Допомога човну прийшла на другу добу. За цей подвиг птах нагороджений вищою спеціальною військовою нагородою Великобританії і вічно зарахований до екіпажу човна. Голуб став символом миру і дружби. Голуб миру видатного французького художника Пабло Пікассо увійшов в світову скарбницю культури. Останній мандрівний голуб був вбитий в Сполучених Штатах Америки у 1899 році. Коли зграя цих голубів летіла, небо закривало наче хмарою. Одна така зграя довжиною 360 кілометрів нараховувала близько 2 мільярдів голубів. Вага її сягала мільйона тонн. Здавалося, нічого не може загрожувати цьому виду мандрівному голубу. Але фермери вбивали голубів і годували ним свиней. Навіть собаки виходили на пагорби і ловили цих птахів. Посилений інтерес фермерів до цього птаха призвів до трагічних наслідків. Птахів знищували чим могли і як могли. А у 1914 році в одному із зоопарків не стало останнього мандрівного голуба на ім'я Марта.